Доброго ранку, дорогі друзі. Дякую, що ви з нами на нашому каналі Містерії Оріани. Дякую за вашу підтримку. І, як завжди, сьогодні енергетичний фон дня. Він представлений картою Вежа. Карта носить такий негативний відтінок, оскільки вона вказує у прямому сенсі на руйнування і на загибель. Тож сьогодні, будь ласка, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, тому що певним чином є небезпека, і вона не локальна, а носить такий загальний характер на всій території України. Тому будьте обережні, бережіть себе та ваші родини. Карта в цілому негативна, тому що для багатьох людей сьогодні прийшов час змінити своє життя, можливо, це час змінити свої домівки, час змінити свої власні зони комфорту. І якщо це не робить людина, то це роблять вищі ж сили, на жаль. Ви знаєте, це карта, яка м- пробуджує людину від її застою. Найкращий варіант, звісно, це не обстріли і не руйнування домівки, а так складаються життєві обставини, що людина е, змушена або почати робити щось нове, або здійснити переїзд, або перейти на нову посаду, або звільнитися з роботи. Тобто обставини складаються так, аби людина почала жити новим життям. Що тут хочеться сказати такого м- приємного? Цій, цій людині або кожному давалися шанси, але людина їх не використовувала. І тому вищі сили самі замість цієї людини зроблять все, аби порушити її устій. На жаль, якось так. Але це не означає, що він поганий. Так, іноді це болісний досвід. Але в першу чергу також він і для духовного розвитку людини. Для бізнесу карта невдала, не варто підписувати якісь договори, займатися серйозними справами. Для стосунків можливо розрив, можливо просто сварка, сварка між партнерами. Тому пам'ятайте, пам'ятайте про це. Для здоров'я можлива навіть авіакатастрофа, можливий інсульт, тобто є загроза, також є спека. І, будь ласка, ті, хто мають схильність до подібних хвороб, в тому ж числі до підвищення тиску, стежте та завчасно приймайте ліки, тому що є таке попередження сьогодні.
З приводу війни карта носить, скажімо, такий тяжкий характер, тому що є, певне, бачите, застосування певних сил з неба, тобто це можливі удари ракетами чи якимись іншими крилатими такими апаратами, можливо, шахеди і можливі жертви, і руйнування. Це, це те, що я казав на початку, тому будьте обережні сьогодні. І не можна сказати, знаєте, що така от вона е, карта, ну, вже дуже погана. Просто все, що це відбувається, воно, ну, на жаль, допущено вищими силами. І саме це усвідомлення цього такого, оцих ситуацій, воно допоможе е, встояти. Ще раз хочу сказати, що ми неповторні, ми єдині, ми незламні. Що б не відбувалося з нами, тримаємося, допомагаємо один одному, творімо наше майбутнє сьогодні, тому що ніхто з нас не може бути байдужим до горя, до страждання, до того, що відбувається в нашій Україні. Наша сила у єднанні, у милосерді, у служінні, у любові. Зичу вам благословенної неділі. Бережіть себе і ваших рідних.